Шановні земляки, сьогодні у нашому місті знову скорботний день. Сьогодні громада міста прощається із воїном-захисником, нашим земляком. Яценко Михайло Анатолійович служив солдатом-стрільцем, помічником гранатометника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 16 вересня 2023 року загинув в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Михайла Анатолійовича Яценка.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Сьогодні нас зібрала сумна звістка. Ми прийшли попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив своїх батьків, залишив дітей, дружину, пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за те, щоб ми були українцями, щоб ми ходили по своїй вільній українській землі. Але, на жаль, ворог підступний забирає в нас найкращих. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття загиблому. Пам'ять про подвиг Михайла Анатолійовича ми повинні пам'ятати вічно та передавати нашим дітям, нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Дорога родина, шановні побратими, шановні сміляни. Чергова біль і смуток знову прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, який ціною власного життя здобуває перемогу для нашої держави. Нема слів для втіхи, для коханого чоловіка, люблячого батька, прекрасного сина. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Шановні рідні, побратими, громада. Я сам мешканець цього міста. З Михайлом Анатолійовичем ми зустрічалися в місті, так як містечко невелике. Михайло Анатолійович з учбового підрозділу прибув в 118-ту бригаду, 254-й батальйон. Простим стрільцем, з великим серцем, з великою волею захищати Україну. Я задаю собі завжди питання, чому краще? Простий хлопець, батько, син. Але яка воля в нього була? Бо дома двоє дітей. Краще. Прості, но краще. Тут стоять побратими, які підтвердять мої слова. Мав сильну волю, не відмовлявся і розумів, що він робить, що він захищає те, що в нього є найдорожче, його діти, його сім'я. Ми це повинні пам'ятати, громаду. Оберігати цих дітей і виховувати своїх дітей. Якою ціною ми сьогодні здобуваємо перемогу?
Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Нам доводиться платити за нашу незалежність, за наше все, за наше те, що називається Україна. Але хіба є в людини ціна людського життя? Ціни немає. Людське життя – це неоціненний дар Господній. Це найдорожче, що має людина у своєму житті. І коли людина кладе на той жертовний вівтар своє найдорожче, ми повинні оцінити його. Ми з вами маємо можливість відвідувати свої робочі місця. Ми маємо можливість приносити додому заробітну плату, маємо можливість дітей відправляти до школи, їздити громадським транспортом. Ну все. Але завдяки кому? Завдяки Михайлові. Завдяки таким, як він. Тому що сьогодні в нашій державі не одне, на жаль, поховання. У багатьох сьогодні містах і селах проважають героїв. Але хіба такі герої нам потрібні? Нам потрібні герої живі, а не мертві. Але той, хто віддав своє найдорожче, ми повинні дякувати. Не переставати дякувати йому і його сім'ї. Коли ми станемо єдині, навіть єдині у співчутті, тоді ми приблизимо нашу перемогу. Тому що в чому сила народу і нації? В єдності. А коли приходимо до героя, провести в останню дорогу, ми повинні подякувати йому і попросити пробачення у його сім'ї. І всіляко підтримувати цю сім'ю, тому що це є наш святий обов'язок. Нехай воїн Михайло із небесним воїнством допомагає нам якнайшвидше вигнати цього ворога з нашої домівки.
Щоб Господь Бог упокоїв його душу, де спочивають всі святі і праведні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!